Шановні колеги, ну тут вже казали про те, що минулого року встановлена була система томосинтезу в Вінницькому обласному фтизіопульмонологічному центру. Зараз системи томосинтезу стоять вже в трьох, скажімо так, тубдиспансерах, але, скажімо, от, активно використовується він в Вінницькому обласному фтизіопульмонологічному центрі. Чому? Коли люди розуміють, що їм це потрібно, коли докладають зусиль, щоб це обладнання в них було, і тоді вони його ефективно використовують. В Києві теж в двох диспансерах стоїть система з томосинтезом, але вони поставлені за рахунок міського бюджету і, скажімо, тому ефективність їх менша. Ну і ви пам'ятаєте, що у нас достатня була кількість доповідей Лариси Кирилівни Уріної, якій було встановлено першу систему вітчизняну з томосинтезом, і десь там за 2-3 роки було у неї виконано 200 з чимось томосинтезів. Чому? Тому що, скажімо, ну, це таке дослідження, яке не всім показано, зокрема, коли це дитяча поліклініка, тому він не дуже активно використовувався. У Вінниці ситуація трохи інша. Чому? Тому що є пацієнти, яким потрібно виконувати це дослідження щоденно. І кожного дня виконується в середньому 5 і більше томосинтезів. Тому от менше року, який пропрацював апарат, у них вже зроблено понад 400 томосинтезів, і, безумовно, їх кількість щоденно зростає. От, і, відповідно, воно, якщо використовується цей режим, значить їм він потрібен. Я ще раз хочу звернути увагу, що от, якщо 4 пари лінії на міліметр дає нам там 115, условно, мегабіт інформації, то інформація, яка дає там комп'ютерна томографія чи томосинтез, вона вже обчислюється в гігабайтах. Вот. Ну і щоб для порівняння, якщо у нас рентгенографічний знімок з добрим розрізненням займає там в дайкомі приблизно там 30 з невеликим мегабайт інформації, ну, пам'яті, то дослідження з Томосинтез займає більше гігабайта. Ну, відповідно, ви ж зрозумієте, оскільки разів збільшується кількість інформації. Ну і на цьому слайді, знову ж ви бачите різницю, коли сумуються тіні і коли ви можете окремо подивитися кожний зріз. Тобто, коли ну, перша система томографії томосинтезом була встановлена, ну, десь близько в 17-му, мабуть, 18-му році в шпиталі СБУ, це була система Шимадзу. І коли ми розмовляли з рентгенологами, для чого вони використовують, вони казали, що ми використовуємо тому, що це зменшує кількість наших помилок. Тобто ми переглядаємо без от накладання, без ефекту сумації. Тобто яких цільових у них не було там досліджень, там, що вони, наприклад, діагностували там туберкульоз чи рак легень. Просто от коли ми запитали, чому, для чого вам потрібен томосинтез, то вони нам таким чином відповіли. В фтизіопульмонологічному центрі уточнення діагнозу потрібно, і раніше ви використовувалися, ну, комплекси на 3 робочих місця. До речі, я хочу вам звернути вашу увагу, що сьогодні це, ну, глибока історія комплексу на 3 робочих місця. Коли сьогодні закуповують комплекси на 3 робочих місця, це гарантовано апарати, виготовлені в країнах Азії. І навіть коли ви отримуєте їх із, наприклад, Італії, то це обладнання виготовлено в азійських країнах, але там, скажімо, під брендом ну, якоїсь там, наприклад, Італрея, умовно. От. Тобто комплекс на 3 робочих місця у зв'язку з їх низькою ефективністю. Чому? Тому що ви маєте робоче місце перше, де працює рентгенолог, але він не може працювати, якщо працює рентген-лаборант. Тобто або використовує те, або те, але вартість першого робочого місця дорівнює вартості двох других місць. Тобто, якщо по уму зробити, то потрібно робити два кабінети, в одному робити скопію, в іншому рентгенографію. Тобто окремі кабінети, і тоді обладнання буде працювати ефективно. Але, знову ж таки, протягом там останніх там років, вже, мабуть, 10 чи 12, кількість скопій з кожним роком зменшується. Чому? Тому що зростає можливості з одного боку ультразвукової діагностики, з другої сторони гастроендоскопії. І, безумовно, ці два методи, вони, ну, використовуються ширше, а рентгеноскопія зменшується. Це маємо на увазі, і тому, скажімо, от спеціалізовані комплекси для рентгеноскопії, вони вже потихеньку відходять.
Що стосується лінійної томографії, про яку там Вікторія Вікторівна згадувала, зараз діють міжнародні базові стандарти безпеки 2015 року. До того були 115 стандарти безпеки, вони більш касувалися Європи, менше, скажімо, східної частини Європи і країн СНД. І там було записано, що проведення лінійної томографії є необґрунтованим опроміненням пацієнта. Но потім, коли доєдналася країна СНД, де багато було комплексів ще плівкових і використовувалася лінійна томографія, там це прибрали і були так більш завуальовано. Але з'явився томосинтез. Томосинтез – це ж та ж лінійна томографія, але цифрова. Скажімо, основні переваги цього методу. Те, що, ну, по-перше, він виконується на тому апараті, на якому робиться рентгенографія. Тобто, якщо ви щось побачили і потрібно дообстежувати, пацієнта нікуди не потрібно направляти. Це робиться на тому ж апараті. Просто робляться серія знімків при менших, скажімо, там струмі, при меншому струмі, але за рахунок кількості це дозволяє потім побудувати шари і переглянути їх покроково. Саме так можна зробити, скажімо, і в вертикальній позиції, але от при цьому маємо достатньо складну конструкцію, тому, скажімо, в Україні завдяки тому, що у нас є технології, якими ми можемо пишатися, ми можемо робити томосинтез на базовій рентгенографічній системі. У Шимадзу робиться томосинтез на столі, на телекерованому столі штативі. Але ці дослідження, ну, скажімо так, дуже коштовні. Тобто для порівняння система Шимадзу коштує там близько 15 зараз мільйонів, може, а вітчизняні системи 5. Тобто різниця там в 3 рази. Значить, при томосинтезі ви не можемо ми побудувати тривимірну реконструкцію, але ми можемо зробити таку квазі. От на праворуч ви бачите, так би ми трохи зазираємо збоку. От, оскільки використовується кут приблизно 20 градусів, от таким чином ми можемо якось от з одного боку заглянути трохи, з іншого. От це ми можемо при томосинтезі. Сьогодні томосинтез в Україні реалізований на різних апаратах. От, і, скажімо, ну, телекерований штатив, я вже сказав, у нього скажімо, такі можливості всі, але, скажімо, потрібно більше коштів. Недоліком реалізації на двомісному робочому комплексі те, що томосинтез виконується, якщо ми не робимо другий приймач динамічний, виконується тільки в положенні лежачи. А найчастіше, в общем, там більш корисне дослідження в положенні пацієнта стоячи. Тому, скажімо, от, використання базової рентгенографічної системи, яка сама по собі дуже компактна і проста, це, ну, достатньо такий, на наш погляд, розумний шлях, і ви можете виконувати дослідження і в положенні стоячи, і в положенні пацієнта сидячи, і в положенні пацієнта лежачи. Ну, от ми вчора заїхали в Вінницю, зробили, скажімо так, дослідження. Щоб розуміли, яка доза отримується, ну, це менше 1 мілізіверта. Залежить від, скажімо, обраного режиму, але це не мілізіверти, це менше 1 мілізіверта. А відповідно це відповідає, скажімо, межі виконання профілактичних оглядів. Тобто межа у нас для профілактичних рентгенологічних досліджень на рік встановлена в 1 мілізіверт. От. Тобто от, дослідження триває десь 4 секунди, і хочу сказати, що не всі 4 секунди йде опромінення. Тобто, як ми в попередніх слайдах ви бачили, це окремі імпульси. І це дозволяє сумарно зменшити реальне опромінення там до 1-2 секунд, в залежності від обраного режиму. Ну і от коли ми порівнюємо рентгенографію, комп'ютерну томографію і томосинтез, то ми бачимо, що комп'ютерна томографія, безумовно, вдвічі більш чутлива, ніж рентгенографія, але доза збільшена. Я хочу сказати, що в залежності від реалізації, від професійності, ну, я не можу сказати рентген-лаборанта, правильніше казати радіологічних технологів, тому від якості підготовки залежить доза. І хочу сказати, що от ви бачите різниця, яка, ну, навіть не порядок, а більше при комп'ютерній томографії, і за рахунок тому, що у нас не готуються радіологічні технологи, то у нас дуже, скажімо так, обмежена кількість кабінетів комп'ютерної томографії, де ми працюємо при малих дозах. Тобто, от, якщо вказано там 2,5 там, чи 25 мілізівертів, то при реальності ми маємо якраз Ну, якщо не 10 мілізівертів, то понад 5 мілізівертів точно. І в цьому сенсі ми гарантовано можемо казати, що при томосинтезу доза опромінення буде менша. Я не буду казати там в 100 разів, там 10 разів, але вона менша. І це дозволяє зменшити опромінення пацієнтів і при цьому, скажімо, забезпечити виконання клінічної задачі. Ну і от на цьому слайді наведене порівняння між графією, томосинтезом і томографією. І ми бачимо, що якраз томосинтез знаходиться посередині між графією і томографією. І в залежності від де то знаходиться, скажімо, це обладнання, воно більше і менше ефективно використовується. От якраз фтизіопульмонологічний центр – це, ну, місце, де воно має стояти. Чому? Тому що за даними наукової літератури, чутливість томосинтезу при діагностиці патології органів грудної клітки, це от в цьому напрямку було найбільша кількість публікацій, сягає 0,9 від комп'ютерної томографії. Тобто, якщо в нас 0,95 чутливість виявлення патології органів грудної клітки при томографії, то це близько 0,9 при томосинтезі. Тобто ми наближаємося. І тому, скажімо, от за досвідом якраз в Вінниці, у них тільки 10% пацієнтів, яким там зробили томосинтез, потім вони вимушені направити на комп'ютерну томографію, тобто вони зменшили на 90% кількість направлень на комп'ютерну томографію. Ну і щоб розуміти, що дає можливість томосинтезу в таких центрах, по-перше, ну от клінічний випадок такий, що томосинтез дозволив знайти все ж, що ж є причиною того, що аналіз на бактеріоскопію мокротиння свідчив про те, що є активна фаза. Тобто на рентгенограмі це не побачили, коли зробили томосинтез, то побачили, де знаходиться очаг розпаду. Ну і з другого боку, коли я не кажу про рентгенографію, про там паперові були там надані чи зроблені плівкові, на яких ми знову ж таки нічого не побачили, але використання цифрових технологій дозволило виключити туберкульоз. Тобто, от ми маємо можливість за допомогою уточнити, де знаходиться, знайти все ж таки вогнище, там, наприклад, розпаду, і уточнити діагноз стосовно це туберкульоз чи ні. Це дуже важливо, коли це є на одному апараті, де є рентгенографія.
Значить, томосинтез, от я вже казав, є вдалим компромісом між цифровою рентгенографією та комп'ютерною томографією. Він може бути реалізований на будь-якому звичайному апараті рентгенівському. І я дуже, от, з урахуванням тих питань, які я сьогодні задавав, ми, ну, я не скажу там найближчим роком, а найближчими там, може, 2 роки там, ми візьмемо, буде реалізований на палатному апараті. Тобто на апараті, який живиться від звичайної мережі, тобто можна сьогодні взяти і 50 кіловатне джерело живлення і його живити від розетки, якщо там є ємнісний, наприклад, накопичувач. Ну, але це гроші, і, безумовно, такі апарати ставити на первинці може бути недоцільно. А те, що стосується палатних апаратів, які не займають багато місця, які можуть бути використані в невеликих приміщеннях, от це є перспектива і дає можливість наблизити, ну, високотехнологічні дослідження до населеності. От. Ну і томосинтез, він і спрощує всі, от потрібно, не потрібно якісь там складні укладки робити. Тобто, оскільки ми робимо позрізово, то це дає можливість спростити, ну, скажімо так, спростити укладки, скажімо так, пацієнта. Ну і, безумовно, я вже казав, що перевагою дуже важливою є те, що системи томосинтезу робляться в Україні. Тобто ви маєте можливість за менше грошей це купити, і ви маєте можливість спілкуватися з розробниками, а всі, ну, кращі результати досягаються, коли є співпраця інженерно-технічних працівників з лікарями. І коли от вони співпрацюють, тоді досягаються найкращі результати. От. Ми дякуємо всім, хто допомагає впроваджувати томосинтез в клінічну практику. Дякуємо всім, хто хоче його опанувати. От. І я вже казав, що дуже важливо поєднувати корисне з приємним і отримати задоволення від життя. От 5 років тому ми провели конференцію в Чорногорії, присвячену 20-річчю Центру рентгенівських технологій Асоціації радіологів України. Сподіваюся, що в цьому році нам вдасться провести секцію українську в рамках конференції РАД, яка проходитиме в червні в Чорногорії. І я запрошую вас теж взяти в ній участь. Я вам дякую за увагу і бажаю успіхів. І традиційно, як ми закінчуємо наші заходи, пропоную після того, як ми відповімо на питання, підведемо підсумки, сфотографуватися от на задньому плані. Якщо є питання, будь ласка.